Вітаю вас на каналі ефективних і свідомих тренувань з турботою про себе. Мене звати Бугайова Анна, я тренер з вищою освітою, а також майстер спорту. Сьогодні ми з вами виконаємо тренування для корекції гіперлордозу. Гіперлордоз – це положення нашого хребта, коли в попереку з'являється надмірний перерозгин. Таз зазвичай в цьому положенні нахилений вперед, і через це створюється надмірна напруга в попереку, виникають болі, дискомфорт, також сильно випирає живіт і тіло втрачає загальну стабільність. Дуже важливо розуміти, що гіперлордоз – це не просто про слабкі м'язи пресу або спини. Це про те, що таз, грудна клітка, ребра, хребет не тримають своє нейтральне положення. І через це кор просто не справляється з тим навантаженням. У цьому тренуванні ми будемо працювати з причиною. Будемо повертати таз і ребра у більш нейтральне положення. За рахунок дихання будемо вчитися активувати м'язи живота і загалом м'язи кору. Знімемо напругу у згиначах стегна і будемо стабілізувати наш поперек. Ми не рівняємо спину силою. Ми вчимося працювати з причиною, щоб тіло могло тримати наш хребет в стабільному положенні природнім чином. Тож рухайтесь м'яко, поступово, повільно, обов'язково з диханням. Ви не помітите, як з попереку зникла напруга, а живіт став більш контрольованим і підтягнутим. Ну що, готові? Тоді починаємо. Поставте долоні рівно під плечі, розкрийте пальці рук широко і руками трошки розтягніть килимок по сторонам. Ліве коліно піде вперед, права нога залишиться трохи позаду, приблизно на половину гомілки. І звідси ми на вдих будемо штовхати себе назад, розкриваючи сідничі кістки, а на видих будемо переносити вагу тіла більше на переднє коліно. Вдих, таз назад і видих вперед. Перевірте, будь ласка, зараз, що ваші нижні ребра не стирчать вниз. Намагайтесь контролювати їх положення і відчувати, особливо як з видихом нижні ребра пом'якшуються і ніби стікають в таз. Вдих і видих, нижні ребра пом'якшились. Ще вдих, і нижні ребра ніби стікають в таз. Вдих і видих, вдих і видих. І трошки ускладнимо цей рух. Ми так само будемо на вдих штовхати себе назад, а на видих, коли ми штовхаємо себе вперед, ми додатково відштовхуємось гарно руками від підлоги, розтягуємо килимок по сторонам і нижні ребра прям штовхаємо вгору, зростаючи в стелю за хребтом. Знов на вдих таз назад, а на видих руками розтягнулись від підлоги. Вдих, видих. Три. І Чотири. І ще один раз, таз назад і видих. Чудово. І так само попрацюємо на іншу сторону. Починаємо з першого руху, таз назад, вдих, вперед, видих. Знайдіть комфортне положення ваших долоней, руками розтягуйте килимок по сторонам, відчувайте ротацію в кульшових суглобах, відчувайте, як рухається ваш таз назад, вперед, як провертається навколо, як провертаються ваші, так, кульшові суглоби в вашому тазу. Ще вдих і видих. І трошки ускладнимо таз назад, вдих, і на видих ми штовхнули себе вперед, розтягуємо руками килимок по сторонам. Вдих і, будь ласка, видихайте. Не затримуйте дихання. Намагайтесь дихати, слідкувати впродовж всього тренування. У вас постійно вдих, постійно видих, без затримки. Ще вдих. І округлилися в хребті. Вдих, таз назад і видих. Чудово. І далі ми з вами підіймемо себе вгору. Одну стопу залишимо попереду. П'ятка у вас залишається рівно під коліном, а опорне коліно залишається рівно під тазом. Поставте дві руки на ваші половинки тазу і за сідницею вашої передньої ноги потягніться трошки в підлогу, щоб ви могли врівноважити таз. Сідниця передньої ноги не має стирчати вгору. Ви маєте за сідницею прям заземлити себе в підлогу, відчути, що ваш таз зрівнявся в одну лінію. І з цього положення ми з вами виконаємо невеличкий перекат, зробимо передній і задній нахил в тазу. На вдих ми куприком починаємо тягнутися назад, лобкова кістка ніби трохи опускається вниз, а на видих ми куприк підкручуємо більше вперед. Вдих і на видих вперед. Ще вдих, видих. Коли ви видихаєте, зараз починає відчуватися гарне розтяжіння у згиначах стегна вашої опорної ноги. Часто, коли є гіперлордоз, коли болі в попереку, так, є перенапруга в спині, саме ось ці м'язи, вони знаходяться в певному затиску, так? І от цими рухами ми допомагаємо розтягнути ці м'язи, щоб стабілізувати, знову ж таки, наш поперек. Видих і повернути таз на місце. Видих і вдих. І видих. І я вас попрошу зробити черговий вдих. На видих підкрутити куприк вперед, зафіксуватися тут. Якщо у вас погано з балансом, з рівновагою, ви можете підійти зараз до стінки, притриматись рукою за стінку. А якщо ви відчуваєте, що ви впевнені в балансі, одну руку ставимо на переднє стегно, іншою рукою беремо себе за стопу, яка залишалась на підлозі. Робимо вдих і на видих п'ятку легко тягнемо до сідниці. На вдих трошки віддаляємо і на видих знов п'ятку тягнемо за сідницю. При цьому наш таз залишається максимально в задньому нахилі. Тобто, перевірте, не в передньому, так, а ми його фіксуємо максимально з підкрученим куприком, тобто ведемо в задній нахил і при цьому працюємо зі згинанням коліна. Вдих і видих. І тут прям дуже гарно відчувається ще амплітудніше, ще більше розтяжіння по передній поверхні стегна. Вдих, Видих. І можна зробити вдих і на видих на декілька секунд затриматись, потримати це положення, відчути ще більше розтяжіння в передній поверхні. Куприк намагаємося ще більше направляти вперед, дихаємо. До речі, якщо відчуваєте дискомфорт, біль в коліні, будь ласка, підкладіть собі подушку або пледик, або просто декілька разів складіть килимочок, щоб вам не тиснуло в коліно і ви не відволікались на цей дискомфорт. Три, два і відпустили. Чудово, ми розвернемося і попрацюємо так само на іншу сторону. П'ятка під коліном, коліно опорної ноги під тазом. Вдих. Передній нахил тазу, видих, задній. Вдих і видих. Тут не потрібно дуже сильно старатися і робити якісь надмірні прогини, підключати грудну клітку, спину. Ні. Навпаки, ми намагаємось стабілізувати верхню частину тіла і працювати тільки тазом. Хай цей рух він буде ледь-ледь помітний. Зовсім маленький, да, щоб ви його ледь-ледь бачили, але ви його маєте відчувати, що от саме таз прокручується у вас на стегнових кістках. Ще вдих, видих. Пам'ятайте, що за сідницею передньої ноги ми тягнемось трошки в підлогу, так? Вона не сторчить ось так вгору, це важливо. Врівноважте таз, вдих, видих. Легкі м'які перекати, обов'язково все з диханням, не затримуйте дихання. Концентруйте увагу на тому, як кожен вдих розширює ваші ребра, кожен видих звужує ребра і живіт. Угу. Ще вдих і залиште, будь ласка, таз тут, в задньому нахилі. Якщо потрібно, притримайтесь за стінку. А далі ми беремо себе за стопу позаду. І на вдих трошки віддаляємо п'ятку, на видих навпаки намагаємось притиснути. Вдих, видих. Амплітуда руху тут може бути зовсім невелика, да, зовсім маленька. Головне, щоб ви відчували, знову ж таки, розтяжіння. І воно має бути для вас комфортним і адекватним. Видих. І ще видих. І три, два. І спробуємо залишити п'яточку притиснуту до сідниці. Максимально, наскільки для вас це знову ж таки комфортно, потримайте, подихайте. Чотири. Ще три. Нижні ребра заправлені в таз, не стирчать. Слідкуйте, будь ласка, за цим. Дуже добре. Молодці. І відпустили вниз. І далі ми з вами через бік лягаємо на спину, вкладаємось в комфортне положення, стопи розташовуємо на комфортній ширині, приблизно на ширині наших сідничих кісточок, на ширині наших кульшових суглобів. Пальці ніг широко розкриті, відчуйте, як стопи занурились в підлогу, відчуйте, як таз розтікається ніби по підлозі, задні нижні ребра занурюються в підлогу і потилиця. Зробіть декілька невеликих перекатів тазом, передній в задній нахил. Да? Знову ж таки, той рух, що ми тільки що робили, стоячи на колінах, ледь-ледь помітний, зовсім невеликий, на вдих вперед, на видих сідничі кістки вгору, в маленькій амплітуді.
Нижні ребра залишаються в контакті з підлогою. А ми рухаємо тазом, що у нас навіть трошки голова відгукується на цей рух, да? І ніби голова трошки робить ківок. Угу. Я вас попрошу зараз ще спробувати підключити більше стопи і відчути, що коли таз нахиляється вперед, ви стопами ніби притягуєте килимок до себе. А коли таз іде в задній нахил і коли лобкова кістка направляється до нижніх ребер, стопи навпаки ніби відтягують килимок вниз від тазу. І ще вдих і на видих стопами трошки відтягнули килимок вниз від тазу. Допомагайте собі стопами, відчувайте, як голова відгукується на цей рух, таз м'яко перекатується по крижам. Чудово. І тепер я вас попрошу знайти нейтральне положення тазу, знайти точку контакту крижа з підлогою. Тобто ви маєте відчути середину приблизно між переднім і заднім нахилом, да, це буде нейтральне положення тазу. І ви прям відчуваєте, як криж занурюється в підлогу. Уявіть, що під крижом у вас така велика кнопка, і ви на цю кнопку прям натискаєте тазом. Будь ласка, не попереком, а саме крижом. Криж – це відділ хребта, який розташований нижче за поперек, да? Там, де приблизно роз-, починається розподіл на дві сідниці. І зараз ми робимо з вами вдих, ведемо таз знов трошечки в передній нахил, а на видих починаємо підкручувати таз, направляючи лобкову кістку до нижніх ребер, стопами починаємо штовхати килимок вперед і колінами тягнемо, тягнемо, тягнемо себе вперед. Витягнулися вперед, за рахунок цього таз випливає вгору. І ми вгорі робимо з вами черговий вдих, розширюємо грудну клітку, з видихом відчуваємо, як грудина тане, нижні ребра починають ніби стікати в таз, і ми, віддаляючи максимально таз від грудної клітки, хребет за хребцем, починаємо опускатися вниз. І знову невеличкий ківок тазу ми робимо вдих, на видих коліна починають тягнутися вперед, стопами відтягуємо килим від себе, віддаляємо таз від грудної клітки, видих, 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 видих. Вгорі залиштесь, подихайте декілька секунд, затримайтесь тут і відчуйте упор в стопи і упор в задні нижні ребра. Тобто перевірте, що ви не піднялись ось так на лопатки, да? А що ви залишаєте упор в задні нижні ребра, тобто дуже високо підніматися не потрібно. І знову ви робите вдих, на видих починаєте пом'якшувати грудину, нижні ребра стікають в таз, і ви, віддаляючи таз від грудної клітки, хребет за хребцем, вкладаєте повільно себе на підлогу. Зробимо ще один вдих, видих, коліна тягнуться вперед, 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 таз віддаляємо від грудної клітки, виходимо в упор в ребра.
Продовжуємо дихати. Ще кілька секунд подихайте, відчуйте, як упор іде в стопи, упор іде в задні нижні ребра, впевнено себе почуваємо на підлозі. І далі ми з вами будемо трохи ускладнювати і додавати більш амплітудний рух. Будемо підключати з вами більше м'язи кору як стабілізатори. Зараз, будь ласка, одну ногу підніміть вгору, розгинайте її настільки, наскільки вам комфортно. Якщо вам дуже некомфортно тримати рівну ногу, ви можете її трошки зігнути. Ми робимо вдих і на видих, залишаючи упор в задні нижні ребра, нога буде ковзати вниз до підлоги, а на вдих ми її повертаємо вгору. Працюємо таких вісім повторень, якщо буде важко, можна зробити менше. Пальці рук широкі, тримаються за підлогу. Зробили вдих, на видих вниз. Вдих, на видих, два. Опорне коліно продовжує тягнутися вперед, три. Вдих, відчуваємо стабільність, чотири. З видихом нижні ребра ще більше стікають в таз, п'ять. Вдих, на видих ребра сховали, шість. Вдих, видих, сім. Вдих, видих, вісім. Дуже добре. Давайте змінимо сторону, не опускаючи таз, відчуйте упор в стопу, підніміть іншу ногу вгору, розгинайте її настільки, наскільки можете. Коліно продовжує тягнутися вперед, пальці рук широкі. Ми вдихаємо. І з видихом нижні ребра ще більше стікають в таз, один. Вдих, видих, два. Шия, плечі не напружені, три. Розслабте їх, видих, чотири. Опорне коліно тягнеться вперед. П'ять. Сильна стопа, вдих, видих, живіт збирається, наче в корсет, шість. Вдих, видих, сім. Вдих, видих, вісім. Чудово, зробіть паузу. Обережно відпустіть стопу вниз. Зробіть черговий вдих, розширте грудну клітку по підлозі і на видих від грудини почніть танути вниз і хребет за хребцем повільно вкладайтеся на підлогу. Чудово. Давайте зараз зігнемо до себе ноги, трошки відпочинемо, полежіть, подихайте. І далі ми з вами одну стопу перенесемо на підлогу, інша нога залишиться вгорі приблизно під кутом дев'яносто. Коліно залишається над тазом. І тут, будь ласка, перевірте, що ви продовжуєте відчувати крижом упор в підлогу. Тобто ви не маєте дуже сильно зігнутися так, щоб ваш поперек провалився, так? А ви маєте стабілізувати поперек так, щоб він начебто лежав в гамаку, і ви відчували знову ж таки упор в крижі і упор в задні нижні ребра і в потилицю. Далі одна рука переходить за голову, а одноіменна рука до передньої ноги йде на стегно. Ми з вами будемо робити вдих, на видих ногою ми тиснемо в руку, рукою тиснемо в ногу, і від цього руху ми починаємо вспливати за грудиною, грудина тане ніби вниз, погляд переводимо вперед, тиснемо, тиснемо коліном в руку, рукою в коліно і на вдих повертаємось. Коли ви піднімаєтесь, дуже важливо відчути, як ви впираєтесь в задні нижні ребра, відчути, що ви ніби прям стоїте на задніх нижніх ребрах. Тоді ви не будете відчувати дискомфорт в шиї, і тоді ви зможете якісно залучити м'язи кору.
Піднімаємось ми з видихом. Приготувалися, лікоть в полі зору, плечі від шиї, упор в криж, упор в задні нижні ребра. Будемо гарно тиснути рукою в коліно і коліном в руку. Ми вдихаємо, на видих починаємо тиснути долонею в коліно. Видих, видих, видих і продовжуючи видихати, грудина спливає, погляд вперед, один. Вдих, опустилися. На видих знов тиснемо коліном в руку, від цього тиску спливає грудина. Видих, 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 видих. Два. Ще вдих. Тиск. Видих, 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 видих. Три. Ще вдих. Ви починаєте видихати і відчуваєте, як нижні ребра ніби стікають в таз. Заправляємо їх в таз. Грудина стікає вниз. І ще вдих. І видих, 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 видих. Чудово. І робимо ще один раз. Вдих, тиск коліном в руку, рукою в коліно. Видих, видих, видих. І на вдих опустилися вниз. Чудово. Давайте змінимо сторону. Інша долоня з коліном. Врівноважте таз, перевірте, що ви його не підкрутили. Да, ваш поперек наче в гамаку висить, упор гарний в криж, в стопу і упор в задні нижні ребра. Вдихаємо, видих, тиск рукою в коліно, коліном в руку, продовжуючи видихати, грудна клітка пом'якшується, погляд вперед, піднімаємось на задні нижні ребра і на вдих опустились ще. Видих. Два. І видих. І від цього тиску піднімаємось. Три. Вдих. Коліном тиснемо в руку, від тиску піднімаємось, грудина пом'якшується. І зробимо ще два повторення. Видих, коліно тисне в руку, видих, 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 видих. Молодці. Один. І один раз заключний. І повернулися на підлогу. Дуже добре. Далі ми з вами перейдемо на бік. Зігніть ноги в колінах і уявіть, що позаду вас ніби уявна стінка. І ви потилицею, нижніми ребрами і крижом торкаєтесь цієї уявної стінки. Тобто ви лежите на одній лінії. Ваші коліна, таз, грудна клітка і лікоть розташовані на одній лінії. Пальці опорної руки можна трошки розвернути в діагональ і розкрити їх широко. За верхньою рукою підніміться вгору. Відчуйте зараз, будь ласка, що ви не провалюєтесь в ребрах вниз, а що ви себе стабілізуєте, тримаючи ребра знову ж таки в одній лінії з тазом, ніби в трубі. І звідси ми з вами будемо вдихати. На видих ми натискаємо гарно опорною ногою в підлогу, і від цього тиску ми починаємо вспливати вгору. Видих, видих, видих. І на вдих опускаємось вниз, але при цьому не провалюємось в ребрах і в плечі. Наше плече, лопатка і ребра постійно активні. Поїхали. Вдих і видих. Один. І видих.
Два. Не поспішайте підніматись. Спочатку зробіть вдих, почніть видихати і, продовжуючи видихати, ви вже піднімаєтесь вгору. Три. Вдих. І видихаємо, видихаємо, видихаємо. Таз спливає вгору. Чотири. Ще вдих. Ребра стікають в таз. І звідси ми піднімаємось п'ять. І вдих, видих, ребра пом'якшуються, збираються і стікають в таз, піднімаємось шість. Вдих, широкі ключиці, видих, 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 сім. І один раз вдих. І тиснемо ногою в підлогу, видих, видих, видих. Піднялись. Чудово, молодці. Змінимо сторону на іншу. Так само згадуємо, що позаду ніби уявна стінка. Лікоть, таз і коліно у нас на одній лінії, грудна клітка в площині з тазом. Ми не провалюємось в плечі, пальці рук опорної руки трохи розвернули в діагональ, розкрились за рукою, ключиці широкі. Вдихаємо на видих, тиск в підлогу, піднялись один, ще вдих і видих. Два. Опорне плече віддаліть, будь ласка, від шиї. Видих, видих, видих. Три. Чудово. Ще вдих. І видих, видих, видих. Чотири. Вниз. Тиснемо гомілкою в підлогу, піднімаємось п'ять. І шість. Вдих. Починаємо видихати звідси. Підйом, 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 підйом. Сім. І заключний вдих. І тиснемо в підлогу. Видих. Вісім. Дуже добре, молодці. Ну що ж, на цьому ми завершили наше тренування. Я дуже вдячна вам за довіру. Я думаю, що ви однозначно відчули полегшення в попереку і відчули, що ваш живіт став більш стабільним, підтягнутим і активним. Якщо ви зможете закріпити подібні тренування як звичку, ви точно побачите результат. Не забувайте, будь ласка, залишати коментарі під відео, підписуйтесь, щоб не пропускати нові тренування. А якщо ви бажаєте отримати повноцінну систему комплексних тренувань, я запрошую вас у свій клуб свідомих тренувань і жіночого здоров'я Balance Club. Всі деталі, а також приєднатися ви можете за посиланням під цим відео або в шапці профілю. Дякую за довіру і до зустрічі!